Це теж твій бантик.
Скажімо, з мого дитинства у нас у родині була така традиція ходити до опери на Лускунчика на, на, на новорічні свята. І в цьому місті дуже-дуже не вистачало ялинки. І на, на противагу Майдану, де таке дуже гамірне місце, саме такого для діток місця, де можна е, зустріти е, спокійно, е, радісно, тихо Новий рік на, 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 на вулицях міста Києва. Раніше не було, тому ми дуже вдячні за те, що з'явилася така ініціатива.
Я пішла зустріти свою хрещену із Зої.
А що ти чекаєш від Нового року? Можливо, якихось подаруночків?
А Святий Миколай мені вже подарував одну ляльку.
Набери рукою. Отак. Отак, і сюди причепи її.
Я не вмію.
Давай разом, давай разом. Раз. Держи маму за руку.
Вон Україна.
Давай отак, бачиш, раз.
Мам, там Маша сильно.